Просто буде. Твій дід. Так. Ні, не так. Всім привіт, і з вами Мія, і сьогодні. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас розпаковка подарків з мого день народження. Сьогодні 16 березня, вчора 15 березня я святкувала зі своїми друзями своє 13-ліття. А вообще моє день народження завтра. Просто вчора була субота, того ми її празднували вчора. І сьогодні я буду розпаковувати подарки, які мені подарили вчора. Вчора було взагалі дуже класно, того я вчора розпакувала подарунки перед всіма. І після того, як я їх розпакувала, я просто все накидала в різні пакети, потім ще після святкування передивлювалася і все перемішалось. Но сьогодні я спеціально передивилась відео, щоб кожен подарок, який був, поставив в той самий пакет. Здається, що всі подарки перемішані, але нічого страшного, я навіть не пам'ятаю, які от кого, но може, тут десь буде висвічуватися. Ну нічого страшного, якийсь чужий подарок може бути в якомусь чужому пакеті, ну нічого. І з першого подарунку, який я хочу почати, це буде оцей от, це від моєї супербесті Serenity. Я знаю, що всі подарки, які тут, це точно од неї, тому що вона знімала на свій YouTube канал теж, як вона запаковує мій подарочок. Перше, що вона мені подарила, це така маска для губ і патчі. Я його, кстати, ще не розпаковувала, навіть не знаю, але тут іде дві пари патчів і дві lip mask. Далі вона мені подарувала скраб від Trihood. У мене був такий, він недавно закінчився, точно такого даже запаха. І от якраз в мене новий. Далі вона мені подарувала туш від Essence. Я дуже часто її бачила в різних блогерів. Дуже, коротше, вона модна, вона waterproof, вона, типа, waterproof. Потім це такі гелі для бровей від Elf. У мене перед цим було ще три. Це самі мої улюблені, я їм просто користуюся все время. Якраз в мене зараз закінчується мій третій гель для брів, того вона мені подарувала ще два. І останнє це така маска для губ, вона відкрита у мене. Чесно, я навіть не знаю, що за фірма. Давайте оцей от, то що мені здається, що всі подарунки, які тут, вони і точно і були изначально бути. Я ж кажу ще раз, в мене все перемішалось. Цей подарок від Клер. І перше, що вона мені подарила, це такий гель для бровей від. Не знаю, як ця фірма читається, чесно слово. Я дуже сильно хотіла оце от їхній именно гель для бровей в такій от упаковці. Но у неї, я знаю, що у неї є такий, вона сказала, що він не дуже, того вона мені подарила такий самий, тільки в такому вон форматі з кісточкою.
Мені здається, це набагато, набагато зручніше, ніж просто як гель для бровей. І я дуже-дуже сильно люблю делать slick back, поэтому, то есть, типа, кайф. Далі вона мені подарувала дуже-дуже такі милі скотчі, декоративні скотчі. Я дуже обожаю декоратувати вообще, що хочеш, поэтому оце дуже-дуже класно. Далі вона мені подарила такі стікери. Далі вона мені подарила блокнот. Я дуже-дуже хотіла такий блокнот. Він в мене не був в вішлісті. Так як я забула вам розказати, у мене був вішліст з моїми всіма подарками. Вообще, даже половину подарків мені не подарили, але я дуже-дуже мені понравились всі мої подарки. Даже вот оцей вот. Оце я дуже сильно хотіла, навіть воно не було у мене в вішлісту. Ну, я не знаю, коли вона знала, але я дуже це сильно хотіла. Вот, чого мені дуже понравився цей блокнот, тому що він в точечку, я дуже хотіла так, щоб мені зручно було, і навіть не знаю, видно, не видно, він дуже-дуже класний. Ну, Йосип твій дід! Наступне, я думаю, виберу цей вот такий малюсенький подарок. Цей подарок у мене був в вішлісті. Це моє перше Сол де Жанейро в 79-й, 76-й Сол де Жанейро. Я рік не могла купити собі Сол де Жанейро, за того, що я перенюхала всі-всі запахи, які можливо, мені вони взагалі не нравляться. Оце от популярний оранжевий там, рожевий, я навіть не знаю, які вони номера, але вони мені взагалі не нравляться, запахи. Цей був самий кращий, того я просто додала в вішліст і мені його подарували, він вкусно пахне. Понятно, не самі лучші духи, які в мене були, просто самий кращий запах з Сол де Жанейро. Я хотіла зараз розпакувати цей подарок, але це самий-самий кращий подарок, тому ми його ставимо на кінець. Я розпакую цей подарок. Цей подарок від Єви. Перше, це така от просто мілашечка курочка. Я хочу курочка, цыпленка, я хочу на неї прикріпити бантик, а так от за шию зав'язати і прикріпити бантик, бо вона дуже-дуже красиво. Давайте його сюди поставимо, він буде тут сидіти. Ще вона мені подарила від Trihud такий от спрей. Він, типа, з блісточками, але я блісточки не бачу, але він дуже-дуже смачно пахне, просто вау. Далі вона мені подарила, я не знаю, що це, мені кажеться, знаєте, такі спонжики, щоб під глазами консилер або пудру наносити. Ну, дуже удобно, я знаю, що маленькі дуже удобно, поэтому кайф. Далі це. А чого він мене перевернув? Я його відкривала вже, того він чуть другим боком. Це олійка для губ від Elf. У мене така була, мені кажеться, в точному такому самому кольорі. Це дуже-дуже популярна. Дуже-дуже популярна олійка для губ. Отак вона виглядить. Я ще нею не користувалася, у мене такий був, то я знаю, це дуже-дуже класно, мені дуже-дуже подобається. І далі це Цукерочки. Понятно, як же без них мої самі-самі любимі конфеты, які може бути на світі. Далі давайте відкриємо от ще один подарунок з мого вішліста. Як я додавала цей подарунок в вішліст? У мене є така програма, і там вони дають варіанти, які можна додати в вішліст свій. І я просто гортала і побачила там Стенліка. У мене є Стенліка просто в розовому кольорі, і вона була в якомусь необичному цвіті, типу коричневому з розовою надписью. Мені дуже сподобався колір. Я його по приколу добавила, так як на Амазоні такого цвета нема. Є типа basic, типа кольора, там розовий, білий, голубий якийсь є, а вот такого нема, я просто по приколу добавила, я даже, ну, не думала, що мені хтось його подарить. Так, і так же він не був в мене зарезервірований там. Но, guess what? В цьому же самому кольорі. Думаю, ніхто мені взагалі не подарить, а колір це просто вау, якого я побачила. Його відкривала, і тут ще був папір, короче, но просто. Далі давайте розпакуємо цей от подаруночок. Коли я його відкривала, тут буде десь моя реакція, якщо я її, звісно, що записала. Чого? Того, що розказую, оцей от прекрасніший подарунок мені подарувала Ел, моя подружка. Вона минулий тиждень, цілий тиждень в школу приносила пакетик з чіпсами. Це просто самі кращі чіпси, які я колись пробувала. Вони дуже-дуже смачні, просто в неї все время питала, чи можна мені чіпси, тому що вони реально самі кращі, які я колись пробувала. Просто муа. І більша частина я в неї забирала, но це ж я, ну, ви знаєте. І guess what? Самі лучші чіпси, які я колись пробувала. Странно, як для подарка, але для мене це просто муа. Кроме цього, вона мені подарила плойку, яку у мене теж була в вішлісті, просто в другому кольорі. Но і вона була в упаковці, понятно, я просто її розпакувала, упаковку розпакувала, а упаковку я викинула. Я не тупа, я інструкцію оставила. Дальше вона мені подарила Jellycat, it's so cute. У мене він був в вішлісті, просто в другому цвіті, но вона ще даже бантика прикріпила, це просто така зайка. Мені хтось подарив оці от масочки, мені кажеться, це вона, Ел подарила. Такі гелеві масочки для лиця. Я обожаю просто маски, особливо гелеві. Цей подарунок мені дуже-дуже сподобався і за чіпсів, і за Jellycat, і за плойки. Вообще, все те, що я хотіла, мені подарувала. Наступний подарунок — це дуже-дуже креативний подарунок, тому що він виглядає якось отак от. Вообще, він набагато-багато красивіше. Виглядає просто все перемішалось і, ну, і типу некрасиво стало, <laughs> нічого. Перше, що тут, це була така чашка з конфетами, які я вже поїла. Перше, це просто такі м'ягенькі носочки, бомбочка для ванни, свічка, яка дуже-дуже смачно пахне. Класні Trader Joe's Mint. І вона також мені подарувала в Target gift card, я люблю. Наступний подарунок це буде у нас оцей подарунок. Це от від Суламіти, він дуже тяжкий, але дуже-дуже класний. Перше, це у нас Такий body mist. І це от цієї ж самої фірми Body Lotion. Дальше це Body Wash. Bubble Bath. Це типа, мені кажеться, це то, що делать бульки. Не бульки, а пену в ванну. Далі це Body Scrub і мило. Мій останній подарок. Він від Міли. Він в мене був в вішлісту. Це я дуже-дуже давно хотіла. Це міні-камера. Ви не дивіться на колір, вона рожева. Просто, Йосип. Це просто подивіться на цю маленьку камеру. Просто я дуже сильно хотіла, це такий Pinterest vibe дає. Вона, кстати, у мене розрядилась, бо вчора ми знімали багато відео, фоткались на неї. На розряджений я вам хотіла показати фотку, але десь, може, тут ставлю фотографію. Вона розрядилась. Ну, і все, це всі мої подарунки. У мене було 11 дівчат, зі мною 12 вчора на день рождения. День рождения просто пройшло дуже-дуже класно. Ми робили дуже-дуже багато чого класного, поэтому дуже понравилось. Завтра в мене моє день рождения, мені 13 год, мені зараз ще 12. Можете мене поздравити, я не знаю, коли я це відео випустю. Надіюсь, не в следующем году, як обычно. Я поїду завтра в мол, забирати всі свої безплатні подарунки. Всіх люблю, всім спасибо за цей просмотр. Муа!